П'ятниця, дванадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. п'ятнадцятирічний підліток загинув на місці, ще тринадцять людей травмовані. Росіяни скинули авіабомбу на п'ятиповерхівку Мирнограда на Донеччині.
п'ятнадцятирічний хлопчик, який повертався додому з прогулянки, отримав травми, несумісні з життям, і загинув на місці.
Дворічна дитина буквально провалилася під землю. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Хто за це відповість та що із постраждалим хлопчиком?
Дитина просто підва- провалилась під люк і його накрило.
Плюс двадцять п'ять відсотків на Дніпропетровщині зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. В чому причина та як вберегтися?
Підтримувати чистоту, використовувати безпечну воду та безпечні харчові продукти.
Сварки та бійки між жінками. Чому у Дніпрі голова О С Б Б та жителька будинку воюють вже вісім років?
Инна, в чем вообще, что происходит вообще?
Оксана, ты за это отхватишь так за вранье.
Ну.
В області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщина від ранку під прицілом ворожої артилерії та дронів. Під ударом Марганецька, Червоногригорівська громади та Нікополь. Місцевих закликають уникати відкритих територій та залишатися в укриттях до відбою небезпеки. Напередодні ж окупанти двічі вдарили по Мирівській та Марганецькій громадах. Побиті дев'ять приватних будинків, гараж та господарські споруди. Минулося без загиблих і постраждалих. Загинув підліток, ще тринадцять людей поранені, серед них двоє дітей. Це наслідки обстрілу росіянами Мирнограду на Донеччині. Окупанти скинули на місто п'ять керованих авіабомб. Одна з них влучила просто у п'ятиповерхівку.
Нам вдалося евакуювати сто відсотків жителів з пошкодженого будинку, надати первинну медичну допомогу. Всі постраждалі були доставлені до міської лікарні. На жаль, п'ятнадцятирічний хлопчик, який повертався додому з прогулянки, отримав травми, несумісні з життям, і загинув на місці. Також тілесні ушкодження отримало тринадцять мешканців Мирнограда, серед яких дві дитини. Всім надана первинна медична допомога, всіх було доставлено до лікарні.
А в Запорізькій області вигоріли чотири гектари пшениці. Через обстріл окупантів у Пологівському районі спалахнуло поле. Через спекотну суху погоду вогонь швидко розповсюдився, а рятувальники приборкували полум'я під загрозою повторних обстрілів.
Мітингувальники під стінами енергетиків. Пікет у Кам'янському. Там люди вимагають пояснень від енергокомпанії. Чому за добу світло можуть вимикати аж на шістнадцять годин? Чим в ДТЕК пояснили такі відключення? Репортаж Марка Ручки.
Вимикають світло не за графіком та занадто часто. У Кам'янському масштабний пікет.
От всех слышу, что выключают часто, по четырнадцать, по шестнадцать часов.
Мітингують у Кам'янському просто під головним офісом ДТЕК. Головне, що намагаються донести, вимикати варто, але всім однаково.
Дві години є, сім годин нема. Ну це жах. Ми згодні там чотири чотири. Но не так, як зараз.
Перед тим, як вийти на пікет, люди звертались не в одну інстанцію.
Сказали, проверку пришлют, такого быть не может. Це неможливо, бо у других регіонах відключають на три часа, на чотири, а у нас по сімнадцять, по вісімнадцять, по дев'ятнадцять годин. За інтернет платим, за домофон платим, ничего нет, света нет, электроплиты у кого не приготовить ничего невозможно.
Света нет, Wi-Fi нет. За что я плачу?
Кажуть, проблемно без ліфтів, побутових приладів і техніки. Багатогодинні відключення впливають на здоров'я, розпорядок дня і навіть роботу.
Я можу говорити про підприємців, які працюють дистанційно, оскільки вісім годин без світла і півтори години зі світлом вимагають від мене прокидатись навіть серед ночі, щоб закрити якісь свої поточні питання. Тому бізнес страждає в тому числі. Можна жити з відключеннями, однак з якимось фіксованим графіком.
А так вже люди з відчаю гукали керівника компанії, хотіли особисто поставити питання і отримати відповіді. До людей не вийшли, але запросили ініціативну групу та прокоментували журналістам.
Графіки впроваджуються компанією «Укренерго», за командою вводяться почергово. Одна черга, дві, три, чотири. Визначається компанія «Укренерго», передає команду по диспетчерському центру керування. Ми лише виконуємо надані нам рекомендації.
А графіки ці застосовуються некоректно.
Ні, всі графіки чітко окреслені, погодинно, і вони застосовуються і вимикаються згідно команди.
Чому в одних будинках постійно є світло, а в інших ні? Цю ситуацію пояснюють так.
Ми налагодили вже е, мережу, ми налагодили відключення та роботу бригад таким чином, що якщо навіть е, деякі будинки і підключені від тих ліній, від яких заживлена критична інфраструктура, ми їх все одно вимикаємо. Так, є ще деякі питання і проблеми, але ми над ними працюємо.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Мить і дитина провалилася буквально під землю. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Дворічний хлопчик впав у відкритий колектор з понад метром води. З каналізаційного отвору малечу встиг врятувати батько, лише дивом обійшлося без трагічного фіналу. Чи закрили небезпечний колодязь, хто відповідальний, чому батьки досі бояться за власних дітей і що зараз із постраждалим хлопчиком? Подробиці у Анастасії Вільхової.
Голова замотана, кровь там бежала с головы.
Знесилений та увесь в саднах. На цих кадрах дворічний Дмитро, який ледь не загинув. Ще кілька годин тому хлопчик впав у відкритий каналізаційний колодязь.
Вона була там засипана в люк і просто на скаті лежала.
Того страшного дня, згадує Руслана, її чоловік пішов з малим до магазину за солоденьким.
Уже світла не було, вже було близько дев'ятої години. Вони вийшли з магазину, ну, як обично, як всі люди ходять, і там був полувідкритий люк. Чоловік це не замітив, і він замітив, що дитина наступає на люк, і не хватило буквально десяти сантиметрів, він його за руку питався схватити. Ну, це таке діло случая, що буквально е, секунда, і дитина просто підва- провалилась під люк, і його накрило.
А далі все немов у тумані. Батько хлопчика не зволікав жодної секунди, буквально кинувся за сином на глибину понад три з половиною метри.
Чоловік почав відкидувати кришку, він побачив тільки очі дитини, яка дуже сильно кричала. І чоловік не роздумує, зразу починає пригати, тому що, не дай Бог, дитина втопиться, ми не знаємо, яка там місцевість, є там крани, і що взагалі з ним. Він пригав, навіть не роздумуючи, не чекає якийсь там М Ч С.
Весь у багнюці та стокових водах Дмитрик отримав й поранення. Шоковані батьки викликали швидку.
Рана голови, вона точечна, але вона була дуже глибока, і отсюди дуже багато крові було. І в дитини травма грудної клітки, ну так як ми лічимося, слава Богу, переломів нема, ну спина щесана. Ну, як, коротше кажуть, народився в рубашці.
І хоча з дворічним Дмитром наразі все більш-менш гаразд, то його мати Руслана і досі не може оговтатися. Каже, вони родом з Нікополя. В Дніпро виїжджали з-під обстрілів, бо хотіли вберегти дитину. І подумати не могли, що небезпека чекатиме їх у власному дворі.
Площадка дитяча, дітей дуже багато. Дитина просто провалилась, його б накрили кришкою, і поки б родителі шукали, то дитина могла б просто-напросто там втопитися.
Наразі небезпечне місце люди власноруч закрили. Та проблема, кажуть місцеві, не тільки у цьому люці. У дворі багато каналізаційних отворів, і всі вони закриті геть ненадійно. Велика шина, а зверху бетонний блок. Ось таких імпровізованих люків у цьому дворі ми знайшли щонайменше з десяток. І це ще не найгірший варіант. В десяти метрах звідси вирва засипана уламками бетону. Ось вона, яма просто під вікнами у людей.
А така вже знайома нам кришка просто на виході з під'їзду.
Машини там їздять, і таксі, звичайні люди просто приїжджають, вони бувають, збивають цю покришку, і люк залишається відкритий. Там глибина близько двох метрів е- і є кран.
Та й, відверто кажучи, власноруч її прибрати неважко.
Ну, а так, а що там уже за машину казати?
Хто ж відповідає за каналізаційні люки у цьому дворі? В Дніпровській міськраді кажуть, усі колектори на балансі Укрзалізниці. Місцеві звернулись туди, і працівники дійсно приїхали.
Ну, ну колись же була чугунина, її вкрали.
Хлопці положили оце. Ну, а ми при чому?
Ні, ну ми ж на.
Матір постраждалого хлопчика в поліцію зверталась, втім, там поки кримінальне провадження не відкрили.
Вони сказали, а ми не занесли. Я говорю, чому? По закону України ви повинні в течение двадцяти чотирьох годин були це все занести. Вони кажуть, я повинна була зробити дитині експертизу. Говорю, підождіть, три дня пройшло, зі мною ніхто з поліції не зв'язався. При тому, що того ж вечора, як дитину забрали в поліцію, хлопці з патрульної поліції позвонили і попросили скинути всі документи, які є в лікарні.
В поліції ж кажуть, тільки збирають докази.
Зараз за цим фактом триває перевірка. Правоохоронці збирають матеріали, з'ясовують відповідальних осіб за вказаний люк. Після збору повної інформації буде вирішене питання щодо надання кваліфікації цієї події. Питання знаходиться на контролі ювенальних поліцейських.
Доки триває слідство, матусі двору у розпачі. Що робити з такою кількістю відкритих колекторів і коли чекати наступну жертву?
Ми дуже переживаємо не тільки за наших діток, за інших теж, тому що це маленькі янголятка. Ну, з ними не має таке трапитись. Вони мають жити, жити.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Хто ж винен у травмах дворічного хлопчика? Та чи почне балансоутримувач нарешті опікуватися каналізаційними люками? Пишіть свої думки нам у коментарях під цим випуском. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та підписуйтеся на одинадцятий, аби завжди бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. А ми продовжуємо випуск. Чотири випадки сальмонельозу у Кривому Розі та один випадок ротавірусного ентериту у Дніпрі. На Дніпропетровщині на двадцять п'ять відсотків зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. Серед перших симптомів – нудота, діарея та підвищення температури. І найбільш уразливі – діти. А все через аномальну спеку та відключення електроенергії. У холодильниках за лічені години псуються продукти, а у водоймах цвітуть водорості, що призводить до поширення інфекції. Лише за минулий тиждень кишкову паличку знайшли у річках Дніпро і Самара та у водосховищі в районі Верхньодніпровська. Людей закликають дотримуватися правил безпеки та дбати про своє здоров'я.
Основними профілактичними заходами в профілактиці кишкових інфекцій є прості, але дієві способи. Це підтримувати чистоту, використовувати безпечну воду та безпечні харчові продукти, ретельно готувати руки, мити руки, готувати пищу при відповідних температурних умовах і не купатися у водоймах, які заборонені.
Майже півтора мільярди дніпряни заборгували за тепло. Від сплати за послугу, кажуть, на підприємстві залежить підготовка до наступного опалювального сезону. Тож закликають абонентів розрахуватися і не накопичувати боргів. Водночас із розумінням ставляться до складної ситуації в країні та пропонують укласти договір реструктуризації, сплачувати заборгованість рівними частинами. На сполох б'є і Дніпроводоканал. Йому дніпряни завинили понад сімсот двадцять п'ять мільйонів. На підприємстві кажуть, абоненти дедалі менше сплачують за воду. Порівняно із січнем цього року сума збільшилася на п'ятдесят два з половиною мільйони. Боржників закликають терміново розрахуватися, інакше воду просто відключать. Крім того, Дніпроводоканал подасть позов до суду. Сусідські війни у багатоповерхівці Дніпра вже вісім років не можуть порозумітися голова О С Б Б та мешканка будинку на житломасиві «Перемога». Кажуть, конфлікт доходив навіть до бійок. Що стало каменем спотикання, на чиєму боці інші жильці будинку та чи вдалося жінкам нарешті дійти згоди? Очну ставку войовничим опоненткам влаштувала наша Анастасія Шуляк. Що з того вийшло, подивіться.
Ко мне подходит, харкает мне в лицо.
Ее никто не бил.
Меня как-то сильно пиханул в живот.
Якщо б її били, так тут дом би перевернувся б вже.
Так, все.
Інна живе у багатоповерхівці на житломасиві «Перемога». Каже, вже вісім років не може знайти спільну мову з головою О С Б Б. Заявляє, словесними суперечками не обходилося. Доходило й до бійок.
Почему она причетна? Ну, во-первых, ее муж меня побил. И меня с носка как бахнет. У меня легкое телесное избиение.
Жінка переконана, все через те, що задає голові О С Б Б незручні питання. Насамперед про фінанси.
Вот напишет отчеты рукой. Должны быть фиксированные чеки, квитанции. Она продает имущество нашего дома. Это и двигатели, это и пожарные насосы у нас украли четыре штуки. Они очень дорогие. Это стоит минимум полтора миллиона гривен. Общих сборов у нас нет э, с восемнадцатого года.
Інна демонструє і листування з головою О С Б Б. Все зберігає в окремій папці в роздрукованому форматі.
Когда меня избили, она пишет тоже по вайберу: будьте осторожны, я психически неуравновешенная.
Жінка каже, зверталася і в прокуратуру, і до суду, та все безрезультатно.
В прокуратуру, Прокуратура Федорова. Що нам відповідають? Ничего. Переправлено туда-то, переправлено на Соборный район.
Заради об'єктивності про керівництво О С Б Б ми поговорили з іншими мешканцями будинку.
Мне жаловаться не на что, я не понимаю вообще людей, которые жалуются.
Она всем помогает всегда, всегда отзывчивая, на любой вопрос отвечает.
Я одно слово, я очень довольна.
Не відмовила нам у спілкуванні й сама голова О С Б Б.
С восемнадцатого года она ко мне ни разу не обратилась. Она не пришла и не сказала: «Оксан, э, я вот хочу увидеть». То, что она как бы себе выдумала, сугубо ее драма. Если бы меня хотели э, убрать с восемнадцатого по двадцать четвёртый год, э, я бы уже здесь тоже не была.
Однак щойно мова зайшла про побиття жінки, розмова з керівницею зайшла у глухий кут.
Її побили. Так, все, выключай камеру.
Відповідь на своє питання ми все ж таки отримали.
Ее никто не бил. Она купила справку судмедэкспертизы.
Не змогли підтвердити побиття сусідки й мешканці будинку, з якими ми говорили.
Ніхто її не бив. Якщо б її били, так тут дом перевернувся б уже.
Юристи кажуть, якщо у співвласників О С Б Б є питання про фінансові витрати, вони можуть звернутися до ревізійної комісії, аби та провела перевірку. Якщо ж до сусідів теж немає довіри, є інший варіант.
Якщо пані Інна з якихось причин не довіряє результатам ревізійної перевірки, не довіряє правлінню, звичайно, вона може самостійно звернутися для проведення аудиту, але це дуже коштовна така процедура, ну десь тисяч, мабуть, двадцять.
Що ж до фізичного насильства над Інною, цей факт не має підтвердження, каже юристка.
Відповідно до постанови Жовтневого суду не підтвердився факт, недоведені факт побиття. Адміністративне правопорушення не було підтверджено у зв'язку з відсутністю складу та події правопорушення.
Нарешті, вперше за вісім років ворогуючі жінки таки наважилися зустрітися і поговорити. Атмосфера напружена і надто емоційна.
Инна, в чем вообще, что происходит вообще?
Оксана, ты за это отхватишь так за вранье.
Ну.
Я тебе серьезно говорю.
За какое вранье?
За обычно. Чего у нас дом такой грязный?
Проте вихід, зрештою, знайдено.
Я хочу полный отчет, полная выписка с банка с шестнадцатого по двадцать четвёртый год.
Пані Оксана, ви можете е, дати цю інформацію пані Інні?
Я Смотрите, я сейчас запишу себе, я все подготовлю.
Да.
Отже, сподіваємося, голова О С Б Б та співвласниця таки порозуміються і здоровий глузд переможе. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Скільки коштує літній табір у Карпатах цього року, знають в Інтерпайп. Компанія вже другий рік поспіль організовує відпочинок для дітей своїх співробітників. У скільки путівки обійшлися батькам, які там умови, розваги та що самі діти кажуть про табір, покажемо далі у сюжеті.
Читають реп та співають.
Танцюють та навіть самі ставлять номери. Літо діти співробітників «Інтерпайп» проводять на Закарпатті в одному з найкращих таборів України – «Синевір Кемп». Екскурсії, ігри, квести, майстер-класи. Екологічно чисте шестиразове харчування. Для малечі розробили унікальну програму, яка не дозволить сумувати ані хвилини, прокачає спортивні й розкриє творчі навички кожної дитини.
Я тут в перший раз, і мені тут дуже подобається квести, вечірні заходи, вважати тут дуже добрі, смачна їжа.
Я знайшов собі много друзів з різних отрядів.
Цьогоріч роботодавець організував відпочинок у Карпатах для семи сотень дітей з Нікополя, Дніпра та Новомосковська.
Діти військовослужбовців відпочивають безкоштовно, повністю за рахунок компанії. Діти інших співробітників, батьки сплатили лише двадцять відсотків вартості путівки.
А це лише чотири тисячі двісті гривень. Вартість путівки ж без знижки із дорогою двадцять одна тисяча. Синевір Кемп розташований просто у смерековому лісі в заповітній зоні, неподалік легендарного гірського озера. Нині це одне з найбезпечніших місць України, кажуть у таборі.
Именно это место, так как оно э, удалено от э, объектов критической инфраструктуры, э, ближайшее находится за семьдесят километров. На территории у нас облаштованное укриття.
У гірському таборі діти з прифронтового регіону на два тижні забули про тривоги та обстріли. Таня з Покрова.
Я живу на частном секторе, там, где очень часто прилетает.
Каже, найбільше сумуватиме за
Вожатими, за друзями, за спортом і за вечірками.
останній вечір, щемливе прощання із новими друзями та вожатими. Цього літа малеча відпочиває у три зміни. Окрім оплати путівок, «Інтерпайп» взяли на себе усю організацію та трансфери.
Компанія та промислові активи, як і вся Україна, знаходиться в складних військових умовах. Проте компанія знайшла можливість підтримати своїх співробітників.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять три градуси, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.